Порятунок висотки від перенавантаження. Електромонтер Андрій Британ береться за звичну для себе справу – заміну автоматів у щитовій. У підвалі на Келецькій загальнобудинкова відслужила вже півстоліття і без оновлення далі не протримається.
Тут буде все це все демонтовано, частина це все буде повністю демонтовано і вже на утилізацію. Також будуть перебиратися нульові шини, все буде це перебиратися повністю і все нове, нове, нове. Тут старого вже нічого не буде, крім одного рубільника.
На заміну підготували набір 100 амперних автоматів, які здатні надійно захистити будинкову мережу.
Ці автомати не спрацьовують так дуже, вони старого образця, вони не спрацюють. Ці автомати нового зразка, вони спрацюють на навантаження, але дуже вони ефективні на коротке замикання.
Під'єднають у щитовій і більш потужний провід, бо старий алюмінієвий від кількості ввімкнених у будинку приладів починає грітись.
Вони от зараз в даний час вони теплі, пропускна спроможність їх менша. А ставимо на мідні провода, там буде більша лучша пропускна спроможність, і тоді вони не будуть грітися. От в даний час провода самі, вроді би провода цілі, і от немає ні загорання, нічого нема, але сам по собі провод, як коснуться його, він теплий.
Над питанням заміни щитової уповноважений по будинку спільно з управлінською компанією працювали давно. Нині з'явилось чимало загроз, пов'язаних з війною. Вимкнення тепла – одна з них. Аби комунікації витримали велику кількість обігрівачів, вирішили убезпечити мережу.
Ми в будинку намагаємося поступово поміняти всі комунікації. Водопроводні труби у нас вже нові. Поспілкувалися з фахівцем, нашим електриком. Дуже чудовий спеціаліст і людина. Він роз'яснив, що наша щитова вже дихає на ладан. І це питання ми намагалися вирішити майже рік. Тоді йому ще було 49 років. Ми його дні народження не відмічаємо, <laughs> але пам'ятаємо. І отак от на протязі певного часу нам це питання вдалося вирішити.
І такими відповідальними мають бути мешканці всіх будинків міста, каже електромонтер. Бо ж споживати люди стали більше. І не вдвічі, а в 5, а то й і 10 разів. Разом із оновленням щитових мають привчитись у квартирах чергувати і ввімкнення побутової техніки.
Примірно треба постирати тих 30-40 хвилин, машина стиральна гріє воду, потім вона уходить в паузу економії, вимкнули, ну, вже можна використовувати інший прибор. Зараз утюг самий простенький утюг 1,5 кВт. Колись утюг самий крутий був 1 кВт, ви розумієте? То треба просто равномірно, пропорціонально використовувати споживання електроенергії.
Дбають про свій будинок і мешканці цієї п'ятиповерхівки по Станіславського. Уповноважена Любов Юрчак зуміла накопичити кошти на рахунку. Їх і витратили на ремонт щитових у під'їздах.
Враховуючи те, що будинок був зданий в експлуатацію вже 30 років тому, там були і алюмінієві ці провода, там старі колодки ще.
Того зразка. Зараз все ж міняється, все нове. Ну і ми вирішили, що це цілесообразно зробити. Я запросила управлінську компанію, працівники обстежили ці щитові, сходові. Ну і ми прийшли до того, що треба трошки попрацювати і позамінювати.
Роботи тривали 2 дні. Мешканців попередили завчасно, тож жодних незручностей не виникало. А тепер мають надійний захист електрощитових.
На кожній сходовій клітинки ми поміняли колодки, клемні оці. Далі автоматні вимикачі, теж там на 25 ампер. Замінили алюмінієвий провід, бачите, мідним. І оце всю роботу в кожному так щитку поповерхово ми зробили.
У будинку загалом відремонтували 15 щитових. Аби виконати такий об'єм робіт, накопичених грошей мешканцям було б замало. Тож вони звернулись за підтримкою до міської ради. І вже на умовах співфінансування вдалося реалізувати задумане.
Саме програма міста по співфінансуванню дозволяє співвласникам з меншими капіталовкладеннями отримати більш безпечні системи електропостачання. Сьогодні ця робота триває і на багатоквартирних будинках, і серед будинків ОСББ. За дорученням міського голови значна увага приділяється саме на обстеженню систем електропостачання на багатоквартирних будинках. Саме це управлінським компаніям рекомендовано і головам ОСББ обстежити і визначитися з технічним станом. Наскільки кожен будинок потребує уваги і ремонту електропостачання, і електрощитовим, які б дозволили б збалансувати електропостачання по будинках і не допустити перенавантаження, перегрівання і пожежі.
Ремонтні роботи управлінські компанії вже провели на понад 300 будинків. І цей процес у місті не зупинятиметься.